На рахунок того, як ми вчимося або говоримо з кимось, було б непогано, щоб ми все ж таки мали перед собою картинку, а не картинку, а як розуміння, як це відбувається. Що перед нами може бути людина, неважливо, що вона біологічно доросла або біологічно маленька, але вона в певному якомусь стані. Наприклад, хтось в дитячій позиції знаходиться, хоча це доросла людина. Але коли ти робиш або зауваження, або просиш про щось, просто хочеш чимось поділитися, то бажано бачити і ту людину, якою вона зараз є, тобто з тієї дитячої позиції, але говорити туди, де ви бачите, що ця людина вже доросла. Як би вона сприймала, якби вона була доросла. Тобто така свого роду фізика, що ви говорите через один фільтр дитячої позиції людини, і крізь неї в ту, де вона вже буде вирівняна і доросла, яка легко це сприйме. І ось це накладання двох рівнів однієї людини дозволяє вам знайти ідеально влучні слова або зробити так, щоб ці слова максимально не ранили, але призвели до того, щоб ця людина росла і сприймала це все легше і легше.